двадцять сьомого травня в усіх міських школах пролунав останній дзвінок, який сповістив про кінець навчального року. Для більшості учнів це радісна звістка про початок безтурботного, веселого літнього відпочинку. А для випускників шкіл це сигнал про початок дорослого життя з випробуванням на зрілість та витривалість. Цього року наш телеканал намагався завітати на шкільні подвір'я багатьох навчальних закладів. Першою на нашому шляху стала школа номер сім.
Шановні вчителі, учні, батьки, гості, ми раді вітати вас на святі останнього дзвоника. Ось зайдуть на лінійку востаннє наші учні, найстарший наш клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас. Злинь же музику в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше. Ми завжди з радістю чекаємо вас. Я радо запрошую на святкову лінійку учнів одинадцятого класу з класним керівником Хворост Катериною Анатоліївною.
Школа, прощавай, нас не забувай, прощавай, наш рідний клас. Інші малюки в школу залюбки, скоро прийдуть замість нас.
Слово для привітання надається директору школи Олені Ярославівні Вирозуб.
Дорогі наші діти, шановні гості та батьки нашого свята. Зараз за декілька хвилин пролунає останній у вашому житті дзвоник. Дорогі наші діти, я бажаю учням перших десятих класів відпочити за літо, набратися сил, загоріти, зміцніти і з новими силами прийти за парти. А сьогодні, наші шановні випускники, ми прощаємося з вами і бажаємо вам успіхів, наснаги, здати З Н О, стати справжніми героями, патріотами своєї батьківщини. І нехай збудуться усі ваші мрії. В добру путь!
Дякую.
Вітання з нагоди свята від імені Департаменту освіти та науки Київської обласної державної адміністрації передала Бичевська Лідія Васильівна, методист відділу методики викладання української мови та літератури.
Від імені Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації, Комунального вищого навчального закладу Київської обласної ради Академія неперервної освіти вітаю вас зі святом останнього дзвінка.
Ще кілька хвилин і малиново прозвучить веселий, щасливий, рідний шкільний дзвінок і повідомить учням, що завітали довгожданні літні канікули, а випускникам сповістить, що прийшла пора вирушати у самостійне життя.
Із словами вітання до присутніх звернулася начальник відділу освіти Козак Лілія Олегівна.
Діти – це наші, наше майбутнє, це найкраще, що є у нас в Україні і в нашому місті. І тому сьогодні я радо вітаю всіх учнів із закінченням дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого навчального року. Ви всі молодці, ви всі пройшли цей рік з дос-, з такою достоїнством, з честю, але ті, що прийшли на цю лінійку останній раз, вони пройшли вже стежину одинадцять років. І я сьогодні звертаюся до вас і хочу вас привітати, шановні випускники, одинадцятикласники сьогодні ще, а завтра вже випускники, і побажати вам щасливої дороги в житті. двадцять вісім учнів, які сьогодні випускаються у вашій сьомій школі, поповнять ряди кращих людей нашого суспільства. Майбутнє за вами. Я вам бажаю знайти свою доріжку, знайти свою стежину у цьому житті і бути щасливими.
Найменша за чисельністю школа нашого міста – це школа номер чотири, що у мікрорайоні Піски. Але саме туди міський голова Сабодаш Володимир Іванович попрямував із своїми вітаннями з нагоди свята.
Летіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Пам'ятай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згори, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Дорогі батьки, шановні випускники, дітки, вчителі, мені приємно сьогодні бути, по-перше, у вас на заході, дякую за запрошення. І від щирого серця хочу побажати випускникам, щоб вони вдало склали іспити З Н О, щоб вони пішли навчатися в той навчальний заклад, який вони оберуть самі, От. І щоб вони його вдало закінчили, щоб обрати собі гарну професію. Діткам, на яких, для яких наступив сьогодні радісний момент канікули, гарно відпочити в таборах, набратися сил, здоров'я і всім в такому складі прибути першого вересня на навчання. Батькам витримки, здоров'я, слова подяки викладачам, технічному персоналу за те, що працювали цілий рік, за те, що випустили діток, за те, що навчають наших дітей. Зі святом, всім мирного неба, здоров'я і Божого благословення. Дякую.
Я хочу привітати сьогодні усіх зі святом. Дуже швидко промайнув дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий навчальний рік. Цей рік був для нас хорошим роком, адже багато святкових подій відбулося у школі, надзвичайно багато свят всі разом ми з вами провели впродовж року. І що особливо мені приємно, сьогодні ми будемо нагороджувати відмінників, які закінчили дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий навчальний рік лише на високий рівень навчальних досягнень. Я бажаю нашим випускникам здійснення усіх їхніх мрій і задумів. На превеликий жаль, випуск наш сьогодні не відрізняється чисельністю, але кожен із випускників є особистістю. І про кожного ми будемо згадувати, і нам їх буде не вистачати першого вересня. Отож, діти, хай вам щастить у житті. І я бажаю, щоб результати вашого зовнішнього оцінювання допомогли вам здійснити ваші мрії. Ну, а всім учням школи, які залишаються і з якими ми зустрінемося першого вересня, бажаю гарного літа, гарних вражень, зустрічей, походів, поїздок. І бажаю, щоб ми зустрілися з вами першого вересня, ну, в повнішому складі, ніж сьогодні. Здоров'я, щастя і радості усім впродовж літа. Успіхів і всього найкращого.
Тамара Миколаївна подякувала міському голові за побудований спортзал дуже коротко, але ми знаємо вочевидь, який потрібний і довгоочікуваний подарунок одержали дітлахи не тільки цієї школи, а й всього мікрорайону. Найбільша школа у нашому місті – це школа номер три. Тому адміністрація закладу змушена планувати свята, так би мовити, у два етапи. Останній дзвінок випускних класів окремо, всіх останніх окремо. Наша знімальна група потрапила на урочисту лінійку саме другого етапу, але враження від цього не стали менш яскравими. Діти співали, танцювали, одержували нагороди. Веселий святковий настрій панував на подвір'ї. Відчувалося, що довгоочікуваному відпочинку раділи всі – діти, вчителі, батьки.
Нарешті ви дочекалися такої славної події, як завершення навчального року. Навчальний рік був дуже насиченим конкурсами, олімпіадами, різними змаганнями. Дуже багато дітей брали в цьому всьому участь, отримали перемоги, стали дипломантами, і ми з гордістю вітаємо всіх наших переможців. Я хочу вам побажати, щоб те літо, яке вас чекає попереду, веселе, дзвінке, щоб ви засмагли, були здоровими, набралися сил. І де б ви не були, чи то в таборах, чи в санаторіях, чи в інших країнах, але ви з честю несли саме звання українця. Ну а зараз дозвольте мені зачитати наказ директора школи Валентини Олексіївни Сережки про нагородження учнів школи похвальними листами за високі досягнення у навчанні у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році. Нагородити вісімдесят три учнів школи похвальним листом за високі досягнення у навчанні, які досягли високих успіхів у навчанні на рівні десяти, одинадцяти, дванадцяти балів за підсумками цього навчального року. На підставі цього наказу ми приступаємо до нагородження учнів всіх класів, які присутні на цій урочистій лінійці.
До нагородження запрошуються учні другого А класу. Алексанян Ваня. Джурук Дмитро. Кульчицький Назар. Щасна Софійка.